Європейська допомога. Слухайте, Зеленський виступає і фактично, що це за президент? В тебе нема грошей в бюджеті, у тебе нема грошей на озброєння, ти не запустив економіку, ти її доруйновуєш, ти не запустив збройне виробництво, і тобі мають виділяти на чотири роки п'ятдесят мільярдів, і ти кажеш, та ні, ні, це пусте, це дурниці. Нам дайте оцей статус, все, тому що ти знаєш, що статус Угорщина буде блокувати. А виявилося, що ні. Доки тебе не було, з Угорщиною домовилися, Орбана купили. Але він каже, а нам не треба ті гроші. То що, може Україні дійсно не треба взагалі? Зброї не треба, грошей не треба? Може через те українська влада проігнорувала, оце Володимир про це набагато більше розказував, я так тільки поверхово можу, оце блокування, яке зараз знову відновлюється з боку Польщі проти України, а це блокування української армії, це блокування української економіки, це блокування взагалі існування держави. Може,
Це взагалі антиєвропейська акція, тому що Брюссель чітко попередив, що е, транспортний безвіз для України ніхто відміняти не збирає.
так? Не відмінений, він, це є частина європейського закону, і тут якийсь суд виносить все. Але головне, зараз ми говоримо не про Європу, ми говоримо, ви бачили заяви Зеленського з трибуни ООН? Ви бачили подання Зеленського з вимогою покарати там уряд Моравецького до того за те, що відбуваються такі речі? Ви бачили проти Фіцо звернення? От коли по зерну, коли наші нагадали, зелені оті олігархи нагадали, то тоді Зеленський з трибуни ООН звинувачував Польщу, треба було посваритися. Зараз, коли з боку Польщі і, дякувати Богу, Словаччина зупинилася, Угорщина тепер почала блокувати Україну, він мовчить, він взагалі нічого не робить. Ніхто нічого не робить. Поставили туди оцього Деркача, заступника е, міністра інфраструктури, який там щось пробує розв'язати, але ж які в нього повноваження, він нічого не може розв'язати, і все. То може питання в тому.
Ну, знову ж померла людина вчора.
Та, третя людина померла, третій водій помер. Слухайте, ну це абсолютно все дикість. І от в цій ситуації е, нам, виявляється, допомога не потрібна. Тобто ми воювати не збираємося, не плануємо. В НАТО ми не йдемо. Європейський Союз хотіли провалити, а вони нам аванс обдали. То тепер ми будемо вигадувати, як ми відмовлятимемося виконувати всі ті плани. Ще раз кажу, тепер будуть не, не сотні сторінок, тепер будуть тисячі, а в загальному обсязі те, що треба буде проскрінити і від, е, висловити по них свою позицію, будем, не будем, треба, не треба, це будуть десятки тисяч сторінок. Ми взагалі не хочемо цього робити. Я собі просто порівнюю, господи, ну, від'ємна найнижча точка у нас це Янукович. Але в Європейському Союзі казали, ну слухайте, по угоді про асоціації працювали, узгоджували і все затверджували. А зараз просто відмова. Ну коли з чотирьохсот сторінок наші кажуть, а ми три сторінки виконаємо, більше не хочемо. І коли в суспільстві кажуть, ой, як добре, ви дивіться, от я читаю того Сидоренка, чи як його там на європейській Укрнеправді, Єрмаківській європейській правді, е, Він каже, ой, який велетенський успіх! Українському уряду вдалося домовитися, що ми не будемо виконувати тих триста-чотириста сторінок. Який успіх? Якщо ми не йдемо туди, якщо ми не йдемо в НАТО, то це не успіх. Це антиконституційний заклад, бо НАТО записано Є С в Конституції. Якщо ви відмовляєтеся виконувати, то це не є жодним успіхом. І далі дивлюся на суспільство. Зеленський погавкався з Орбаном. Боже, наш бубочка хороший. Відразу рейтинги Зеленського вгору, напевне, полізли. Він Орбану показав кузькіну мать. Боже, слухайте, я не знаю, а у нас українці взагалі готові до того, що з такими підходами, якщо, не дай Боже, от я трошки більший песиміст від Володимира, я завжди молюся, от сьогодні буду ввечері лягати спати, буду молитися, щоб Володимир був правий, а я ні. В питанні оптимізму е, щодо того, що українці настільки стомилися від Зеленського і, головне, стомилися від брехні, щоби точно не підтримати його на виборах. Бо в мене таке відчуття, що з українцями відбувається щось не зовсім хороше. От щось дуже нехороше.
Це стокгольмський синдром називають.
От щось таке, чи не пахне тим стокгольмським синдромом, тому що якщо це все відбудеться, ну, слухайте, просто треба готуватися. Союз Ес Ен Де, Союз Незалежних Держав, так званий, е, цей О Д К Б, е, Єдиний економічний союз з Росією, Білоруссю і там ще досі Казахстаном. До цього треба готуватися, бо ми поки що рухаємося в той бік. Європа нам дає аванс, але ми цей аванс не використовуємо. Ми кажемо, ну ви дали нам один аванс, буде наступний аванс. Ну вони дали наступний аванс, а буде ще третій аванс. Розумієте, вся штука в чому? Насправді, на підготовчих стадіях можна пару авансів подавати, щоб ви не зіскочили в надії, що буде якась інша влада. Але в Європейський Союз зробити ще одну таку помилку, як було там, скажімо, з тою ж самою Угорщиною, ніхто вже не захоче. І тому буде проблема. Там, там вже не питання права і демократії, там питання, чи ви приймаєте країну, в якій економіка не буде руйнувати зсередини Європейський Союз, яка, який не Гетьманцев буде вирішувати про те, як має розвиватися українське законодавство, а рішення Європейського парламенту будуть основними. А в нас готовності до того нема. І от тому на певній стадії, коли вже засвітиться реальне визначення, от скринінг, там вже будуть працювати не політики. Жодного е, з людей, які ми бачимо зараз керівниці Європейського Союзу, Урсули фон дер Ляєн, президентки Європарламенту, е, президента Європейської ради Шарля Мішеля, там не буде. Там будуть спеціалісти, які ставлять плюсики і мінусики у відповідності до стопроцентного виконання. І якщо в нас буде виконання, ну, скажімо, так як зараз це виглядає, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, ну то ми на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка підсунемося в бік Європейського Союзу, а на двадцять п'ять відсотків в бік Росії і Білорусі посунемося. Просто це треба розуміти. І, ну, ще раз кажу, я просто молюся на те, щоб Володимир був правий, і щоб наступного року оці їхні мокрі надії, що вони так само знову одурманюють українців, щоб вони провалилися, щоб в Україні була обрана нормальна влада. Ну, для мене, я тут не приховую, для мене нормальна ідеальна влада – це все-таки Порошенко, бо він знає і вміє, що робити. Але якщо би, скажімо, Порошенко не йшов, а йшов би, скажімо, Залужний, ну це теж був би варіант. Але якщо буде обрано щось з єрмаківських оцих всіх підставних качок, то це,
Це ж крах країни. Країна ж не...
то це крах країни. Ну просто тоді треба розуміти, це останні вибори будуть тоді в Україні. Все, після того вже країна закінчується. І от я просто молюся, щоб я був неправий і щоб цього не сталося. Тому що поки що оце, що роблять в Європейському Союзі, це є розрахунок. Весною, якщо вони зараз перемир'я домовляться, якщо не домовляться зараз з Патрушевим, то восени, найімовірніше, відбудуться в Україні вибори. І хтось надіється в Європейському Союзі, що ці вибори пройдуть, перше, чесно, друге, що українці стомились від брехні і проголосують правильно і мудро. І от тоді з новою владою будуть продовжувати реально результативну роботу. Але якщо цього не відбудеться, то це досягнення, яке було чотирнадцятого грудня, ну воно коту під хвіст. Як було, так і закінчиться.
Ну, Тарасе, тут, до речі, ми можемо помоделювати поведінку Росії під українські вибори, бо вони ж не можуть пропустити це, щоб не впливати на українське суспільство.
Ну так.
І от е, Медведчука кооптувати неможливо. Знайти якогось нового Арестовича, якого тут спробувати продавити як проросійського кандидата, неможливо.
Угу.
І тоді в них лишається Зеленський як їхній кандидат, а не, а не...
Так.
От в чому, в чому біда.
А як же вони будуть це пояснювати своїм виборцям?
А не обов'язково.
А їм пояснювати не треба нічого. Вони скажуть, Зеленський уничтожає Україну, дайте йому уничтожити Україну. І все. І все.
Вони піднімуть Жириновського з могили, ну, чи витягнуть відеоролик, де він сказав пророчу фразу.
Да.
Я досі, правда, ніде не знайшов підтвердження, що стратегічний план Буратіно реально існував, але він відбувся. Тобто ніхто його не писав, а він відбувся. От Жириновський тоді сказав в ефірі, це відомі ті його слова, вони зафіксовані в відео. Він сказав, а мы не будем воевать с Украиной, мы им... Мы им организуем президента-идиота, правительство идиотов, Верховный Совет идиотов. Они сами свою страну разрушим, а мы только подберем. Слухайте, це назвали пан Буратіно. Тепер скажіть мені, а що в цьому плані не відбулося?
Ну, я нагадую, я, наприклад, на ефірах, чи, чи не разом ми з тобою були на якомусь медведчуківському, по-моєму, Ньюсвані, коли була така Галина Янченко, вже тоді молода депутатка, і вона верещала просто, що ми зараз зруйнуємо всі, все, що зробив Порошенко, нам треба демонтувати всі ці міністерства.
Угу. Так.
Нам... Блін, я був холодний, чесно кажучи. Я запитав її, кажу, так ви що, хочете, щоб країни не існувало, чи що? Ні, ми все переробимо наново, ми все, ми прийшли, щоб все це змести і, ну от, змели і побудували.
Угу.